Я хочу почати це відео з глибокого, сердечного, прям дуже душевного і болючого зізнання. Я майже нічого не знаю про кей-поп. Я не знаю нічого про танцювальні челенджі, я не знаю нічого про сленг, я не знаю нічого про інтерв'ю, я не чекаю нових кліпів і не слухаю подібну музику. Але попри це, я знаю, хто така Lisa. Я знаю, хто така Дженні. Я знаю, що там Джису одягала на Паризькому тижні моди. Я знаю, як Розе виглядала на обкладинці Vogue. І все тому, що Blackpink – це давно вже не просто кей-поп група, це певний візуальний код, який дуже цікаво, дуже легко визначити, роздивитися, обсмоктати і взяти в свій гардероб. Це можуть використати навіть ті, хто в житті нічого ніколи не знав про кей-поп, але при цьому від першого погляду це може бути закоханість, це може бути важливий урок, це може бути просто там все внизу підніметься, отак от встане і буде аж ух, вибачаюся. Blackpink – це не просто бренд, це як сузір'я персональних брендів чотирьох неймовірних зірок, який працює не лише в чартах, а й на подіумах, на сторінках соцмереж, на червоних доріжках. І найцікавіше те, як кожна з учасниць цієї групи змогла перетворити свій стиль на окрему тему, на окрему гру, на окрему перемогу в цій fashion-грі, яка допомогла їм не просто створити візуальний код групи, а перетворити кожну, буквально кожну з учасниць групи на неймовірну зірку не тільки в світі музики, а й в світі моди. Якщо чесно, я зараз з голови не можу придумати жодної групи, яка була успішною для всіх її учасників у сольній кар'єрі. Якщо я щось пропускаю, будь ласка, напишіть в коментарі. Навіть Tokio Hotel, ні, там ні в кого не було нормальної персональної кар'єри. Всі групи, яких я знаю, не дійшли до тої можливості, яку отримали Blackpink. І саме тому я вирішив створити цей цикл відео, в якому я буду розглядати стиль учасниць Blackpink. Не як групи, як я зазвичай дуже люблю розглядати як стиліст, тому що стилізація груп – це окрема ситуація, до якої треба підходити, з розумінням, до якої треба підходити, з experience ом, до якої треба підходити, з розумінням, що ми робимо, а окремих зірочок нашого цього сузір'я. І підійду я до цієї справи не як фанат групи, а як спостерігач зі сторони, щоб можна було продивитися абсолютно всі деталі і зрозуміти, що саме з цього неймовірного fashion-зросту ми можемо використати в своєму гардеробі. До речі, цікавий факт. На це відео мене надихнула нова пісня Blackpink Jump. Як ви там, молодь, кажете, ідіть стрімте, ідіть стрімте. Класна пісня, дуже люблю хардстайл, дуже люблю подібні вставочки в поп-музиці, обожнюю кайф і ще і відео забавне. Ставте лайк, пишіть коментар, якщо хочеться, щоб я ще й відео розібрав згори. І почну я з Ліси, наймолодшої в групі, але, мабуть, найпотужнішої, за моєю думкою, за її впливом. Як мінімум у fashion-світі. Амбасадорка Louis Vuitton – це вже достатньо високий момент, особливо зараз, коли Louis Vuitton під Фаррелом, хоч це і бренд, який я не дуже сильно люблю, перебуває у неймовірному космічному траєкторному взльоті. Ось прям ось так вгору летить. Через те, що минулі креативні директори не дуже хотіли давати щось цікаве бренду, зараз Louis Vuitton летить вверх, і Lisa як його амбасадорка разом з ним. Її стиль – це певна суміш вуличного еджу, гіперсучасної жіночності і об'єднання всього того, що ми любимо в сучасному фемінному стилі. 2025 рік, здається, став її роком. Після гучного дебюту третього сезону The White Lotus, після її сольного виступу на Коачелі, вона просто не сходить з червоних доріжок, вона не сходить з обкладинок як музичних, так і fashion-новин, вона просто перебуває на піку. І так, інші дівчата з групи Blackpink також знаходяться, на мою думку, зараз на піку своєї кар'єри, як мінімум з точки зору fashion. І хоч з альбомом Alter Ego, з яким я знайомий через її пісню з Future, вона вийшла в топи Billboard і отримала просто неймовірний хайп її музики, її образи також не залишилися без уваги. І сьогодні ми розглянемо її еволюцію стилю з 2018 року, коли вона потрапила вперше в перехрестя камер fashion-журналюг, до сучасного моменту, коли вона вже встановлена зірка fashion не просто в Кореї, а в усьому світі. І почнемо ми, наскільки я розумію, з однієї з перших таких мега-фешн виходок Ліси в, власне, fashion-сферу. Це був івент бренду Mulberry у вересні 2018 року. І на цей івент вона обрала на 2018 рік достатньо такий моцний fashion-образ. Це вельветові помаранчеві яскраво-неонові штани. Підтримую, у мене в свій час був також неоновий такий помаранчевий плащ, яким я користувалася як акцентним моментом усе своє дитинство. І блузочка з складками по шиї, з квіточками по всій блузочці, при цьому з відворотиком і сумкою, обвішаною шовковими платочками. Цей образ, насправді, для сучасного fashion не був чимось супер хайповим. Але важливо розуміти, що для першої супер fashion виходки в світ на fashion-івент у 2018 році це був неймовірно сильний образ. За рахунок того, що у нас є помаранчевий колір в квіточках, який поєднується з нашим помаранчевим кольором штанів, Помаранчевий колір не виглядає настільки токсичним. І ще важливий лайфхак. Текстура завжди дуже сильно впливає на колір цих штанів. Якщо б ми взяли штани абсолютно того самого кольору, але зробили їх, наприклад, не знаю, з лакової шкіри, вони б виглядали пошло, брутально, сексуально. Через те, що текстура була блискуча. Тут, в нашій ситуації, ми бачимо матову текстуру штанів, яка поглинає світло і дає легенький блиск на рівні всіх штанів. Ми не можемо побачити якийсь блик цього світла, ми можемо побачити текстуру. За рахунок цього у нас виходить дуже зібраний, достатньо яскравий, але при цьому дуже зібраний, дуже формальний образ. І в нашому відео сьогодні далі ви зможете побачити, що оця fashion-формальність з неформальними елементами дуже сильно домінує її стиль. І я персонально дуже люблю цей прийом у fashion, коли ми беремо щось формальне і даємо йому якусь неформальну обгортку. Чи то за силуетом, чи то за формою, чи то за будь-чим, що тільки можливо. В тому ж 2018 році вона відвідала показ колекції Michael Kors в червоній сукні в polka dot, в білий polka dot. Насправді, не можу надто багато сказати по цьому образу, тому що тут немає аксесуарів, це чисто сукня з нашим Pussy Bow і червоний polka dot. Знову ж таки, ми граємося з максимально яскравими кольорами, при цьому ми тримаємо якусь форму формальності, структуру формальності. Тобто у нас це структура сукні достатньо формальна, хоч ми бачимо, сукня достатньо коротка, рукави достатньо короткі, ми маємо цей pussy bow, який додає, хочемо ми чи не хочемо, формальності в наш образ. І при цьому, за рахунок того, що ми можемо подивитися, тут іде, там трошки збільшене плече, тут у нас висить цей бантик pussy bow, там у нас ідуть складочки, при цьому на талії у нас все зібрано, у нас все обтягуюче. Ці білі крапочки не виглядають, ось моя улюблена фраза, як людина бачить світ під час інсульту, воно виглядає дійсно цікаво, і при цьому, мені здається, в русі було б також дуже класно подивитися на цей образ, тому що ці білі крапочки б давали неймовірний візуальний ефект, який тримає очі на ній. Дуже класний образ, хоча максимально простий. Лайфхаки для тих, хто хоче збирати прості образи, типу просто одна сукня, взяти якийсь цікавий принт, який з вашим рухом і з побудовою цієї сукні буде змінюватися, привертаючи до вас увагу. І одразу зроблячи стрибок до 2022 року, хочеться поговорити про її образ на VMAs, коли вона приймала нагороду за найкращий кей-поп За найкращий K-pop, Best K-pop Award. Образ, знову ж таки, дуже простий. Чорна сукня. Формальна чорна сукня для формального івенту. Відкриті плечі, відкриті руки. Для такого молодого fashion це неймовірний прийом, який дає нам показати своє тіло, при цьому дає нам показати своє тіло в дуже аристократичному ключі. Але тут я хочу сфокусуватися не на сукні, хоча cut сукні дуже класний, дуже формальний. Тут я хочу сформувати свою думку саме з приводу висячої нашої прикраси. Чому? Буквально нещодавно для моїх вареників, спонсорів цього каналу, я випустив відео про те, як працювати з формами, як працювати з силуетами. Також там є відео про те, як працювати з аксесуарами. І тут ці силуети вироблені на максимум. Чому? Ми беремо цю довгу прикрасу, яка висить у нас прямо нижче пупка, вона не перериває нам шию, вона не перериває нам образ, тому що у нас відкрита шия. Тут би спрацювало лише два варіанти прикрас. Ось така супердовга прикраса. Якщо хочеться більше сфокусуватися на природних силуетах свого тіла, показати ключиці, показати шию, тут дуже гарно все намазано хайлайтером, вона прям вся блищить. При цьому, тут також для більш дорослого вайбу можна було б дати масивне кольє на шию. Але VMAs не настільки формальний івент, щоб приходити прям в повному black-black tie. Хочеться дати чогось молодіжного. І за рахунок цього ця трошечки бохо прикраса розбавила цю неймовірно формальну чорну сукню і дала нам реально класний образ, хоча, знову ж таки, достатньо простий. Того ж року Lisa прийшла на івент Bulgari Garden of Wonders у неймовірній яскраво-жовтій сукні. Знову ж таки, Lisa працює дуже класно з спрощенням якихось дуже хайпових концептів. Неоново-жовта сукня. Здавалося б, що може бути настільки формальним в неоновому жовтому кольорі? Дивимося. Максимально простий силует. Максимально простий силует, який трошки підкреслює фігуру, тому що, якщо у нас є фігура, гріх її не підкреслити. Я не кажу тут про якусь суперфігуру. Підійдіть до дзеркала, подивіться на себе в дзеркало, подивіться на свою фігуру і скажіть. Її треба підкреслювати. Коли я працюю з клієнтами, я намагаюся відрізнитися від більшості стилістів. Я ніколи не працюю на, знаєте, проблемні місця. Звісно, коли я там збираю капсулу і так далі, я завжди питаю людини, чи є якісь комплекси, які хотілося б там десь зменшити, збільшити. Але я питаю саме в людини, тому що, хоча я отримую психологічну освіту, як стиліст, Я не буду пропрацьовувати ваші травми, мені важливо побачити вогонь в ваших очах, щоб ви собі подобалися в одягу. Але, як завжди, буду питати це у людини. Тому що немає в людському тілі проблемних силуетів, чи проблемних місць, чи якихось там проблемних нерівностей, якихось проблемних фігур. Немає такого. Є погані стилісти, є нерозуміння формату праці зі своєю фігурою. Або неприйняття своєї фігури. Знову ж таки, тут я не психолог, тут я стиліст, тут мінімально підкреслена фігура подана, як знаєте, в дорогущому ресторані виносять вам величезну тарілку з маленькою-маленькою порцією. Так, щоб ця порція була на виду і щоб ця порція виглядала неймовірно артистично. Ось тут так само зроблено це приталення, що сукня виглядає просто прямою, причому прямою текстурованою, що вона прям стоїть. Мінімальні прикраси з діамантами, при цьому дуже формальні, тому що це івент, high jewelry event, і відкриті стопи ніг у взутті створюють загальний образ такої молодої невимушеності, і при цьому настільки формально, що воно нівелює неоново-жовтий колір сукні. Це дуже майстерна гра, хоча, здається, дуже прості образи. За це я і люблю оцей подібний формат створення відео, розбору стилю відомих людей, тому що ми можемо подивитися якісь мікроелементи, якими працюють професійні стилісти, і взяти їх в свій гардероб, які б ми просто самі по собі ніколи б не помітили. Чи був у вас в житті такий момент, коли ви підходите до свого гардеробу і такі: бля, нема чого надягнути? Більш ніж впевнені, було. Що з цим робити? Можна, звісно, піти до стиліста, можна піти навіть до мене, як до стиліста. Але більшість проблем у day-to-day гардеробі може вирішити надивленість. Де цю надивленість взяти? Дивитися на нові колекції, на нові покази, на нові кампейни, на нові обкладинки. Але де це взяти? Без того, щоб це сидіти, шукати, вишукувати. Бо сьогодні, в сьогоднішньому світі, потрібно, щоб вам все принесли на тарілочці. І цього соромитися не треба, тому що якщо є можливість отримати це на тарілочці, чому б не отримати це на тарілочці? І у вас є така можливість, бо на тарілочці ці всі покази, кампейни і новини світу моди вам приношу я, ваш крінжовий провідник світ моди Бориска HAINICHAKIYO, у моєму телеграм-каналі, посилання на який ви можете знайти в описі цього відео разом з посиланням на мій Твіч, який я зараз почав вести, цікавий факт, і на мій лайв-канал, який я відроджую як канал з кліпами з мого твіча. А ми повертаємося до стилю Ліси. У 2023 році Lisa вийшла на коачельську сцену в шортиках з перев'язаним розрізом прямо до пусі, в топіку з рукавами в глітерочок. Я дуже не люблю такі блискучі сіточні елементи, якщо чесно, тому що для мене це прям супер кліше.
Але тут дуже цікаві формати. Я не скажу, що мені супер подобається цей образ. Я не розумію зав'язки на пусі, плюс зав'язки по боках, оці рожеві банти, плюс топік з перехрещеною шиєю, плюс блискучі рукави. Для мене це трошки, як людина бачить світ під час інсульту, я не розумію, для мене тут надто багато всього. Але при цьому у нас тут дуже цікаві формати. У нас тут підвищена талія за рахунок того, що кроп-топ і висока посадка шортів, у нас талія перевищена наверх, за рахунок цього максимально подовжені ноги. Тобто у нас ноги, як мінімум, на розмір стегна подовжені. При цьому у нас тут невимушені плечі. У нас немає підплечників, які роблять нам чіткий прямий силует плеча, але при цьому за рахунок пошиву цих рукавів вони розширюють плечі, дають нам більш такої коміксової фігури. І тут дуже багато класних елементів використано, наприклад, знову ж таки, ті не повністю зав'язані розрізи на шортах, які трошки просвічують тіло, дають нам, знову ж таки, подовження ніг за рахунок трикутних форм по ногах. Але тут якось занадто багато всього, тому комплімент самому образу зробити не можу. Але можу зробити комплімент окремим цим елементам образу. Це також важливий урок, що не завжди багато влучних елементів пов'язуються між собою в влучний образ. Завжди треба дивитися і окремо, і разом. А ось де все разом роздивлено, так це в іншому образі цієї ж Коачели. Не дуже люблю блискітки, але я дуже люблю, коли поєднуються різні рівні одної тієї самої текстури. Тобто у нас ми беремо блиск, у нас тут є на спідниці якийсь дуже міленький глітер, у нас є дуже великі паєтки на рукавах, у нас є матовий блиск на цьому нацицнику, у нас є більш глянцевий металевий блиск на оцій металевій штуці, яка під нацицником. Тут все поєднано дуже класно за рахунок градієнту текстур і за рахунок градієнту, власне, кольорів. Тому що ми можемо побачити, що від найменшого такого прям матового блиску до найкрупнішого металевого такого блиску з крупними такими паєтками і блискучками, у нас колір переходить від світлого до темного. І у нас тут ідеально поєднаний, ідеально зроблений монохром. Тому що монохром, коли у нас один колір, ми можемо гратися відтінками, ми можемо гратися формою, чим тут також погралися, ми можемо гратися текстурою. Якщо ми просто візьмемо одяг однакової текстури, однакового силуету, однакової форми в монохромі, це буде виглядати як кольорове п'ятно. Тут грамотно зроблений монохром за рахунок того, що у нас різні текстури, різні формати, різні блиски, різні форми. Там десь йде вогонь, там десь щось рваний метал, там якісь блискучі, причому текстуровані з прямим кутом елементи на спідниці, там один рукав такий, один рукав такий. Дуже-дуже класний монохром.
Беремо на примітку. З цієї ж Коачели дуже подобається цей образ, він дає нам якоїсь мотомамі, при цьому спідниця тупо прозора з цими блискучими елементами дзеркала. Дуже, знову ж таки, люблю ці поєднання текстур. У нас, знаєте, не тільки колір є оце коло. Згадуємо мій улюблений трикутник акцентів. Це коло кольорів можна придумати для форми, від там якоїсь прямої форми до якоїсь округлої, так і з текстурою. Є грубіші текстури, є м'якіші текстури, і вони між собою всі переплетаються в одне коло. Тут ми взяли абсолютно різні текстури з різних сторін. Ми взяли тверду, при цьому таку напівпрозору текстуру дзеркала, фігурок, вирізаних з дзеркала, воно гостре, тому що гострі фігурки. Навпаки, зверху у нас шкіряна куртка, яка груба, при цьому більш тікучі форми, при цьому більш лагідний блиск, при цьому більш м'яка форма за рахунок того, що у нас там, хоч і плечі стоять, вони округлі, у нас округлі форми і так далі. Це знову ж таки максимальна гра на контрастах. Верх повністю закритий, низ повністю відкритий. Максимальні контрасти, знову ж таки, якщо немає якогось бажання створювати суперкласний образ, беремо максимальні контрасти, це спрацює. Чому, наприклад, працює білий верх, чорний низ? Тому що у нас гра на контрасті. На MTV Music Video Awards 2024 року Lisa вирішила вийти трошечки альтушкою. Ставте лайк, якщо ви альтушка, пишіть коментар, якщо ви альтушка, і навіть якщо ви не альтушка, саме час підписатися на цей канал, поставити лайк і дзвіночок. Дзвіночок – це дуже важливо. Прям дуже прошу вас, всіх, хто зараз дивиться, якщо у вас дзвіночок не поставлений, ставте дзвіночок, а якщо дзвіночок стоїть, муа. Delicious. Отже, трошечки вирішила вийти альтушкою в стилі дружини Кан'є Веста, але при цьому трошечки закритіше. Ставимо лайк. Що мені подобається в цьому образі? Мені подобається, знову ж таки, наявність різних текстур. У нас там шкіряні блискучі patent leather черевики, у нас розірваний світер, у нас такі якісь напівпрозорі шортики, у нас маленька така металева сумочка. Тобто, взагалі, повністю переплітається цей альтушний образ. Що мені не дуже подобається, так це відсутність якоїсь цікавості. Мені здається, дати сюди мільйон ланцюжків, якийсь аксесуар, або мощні такі Рік Оуенс браслети, то вийшов би дуже класний образ. Дати їй якісь мощні персні на руки. Мені тут не вистачає аксесуарів, це класна база для образу. Це не образ, це база. Тому що аксесуари – це завжди те, що додає personality образу, це те, що дає нам особистості.
І оця особистість тут трошечки пропадає. Так, у нас тут є оця мікроскопічна металева сумочка, яка просто ідеальна, якщо додати максимально масивні аксесуари. Тоді у нас знову ж таки була б гра на контрастах. Такі максимально мощні ланцюги, максимально мощні там прикраси на руках, на пальцях. І така малесенька сумочка, яка прям така мікроскопічна. Три атоми. Три атоми сумочка. Ось така три атоми сумочка, в яку можна покласти гріхи і сподівання на майбутнє. Ось так от. Просто скласти і піти. Класний був би образ, якщо б сюди додали трошки більше аксесуарів, але знову ж таки ставимо лайк за те, що вона нефор, ставимо лайк за те, що вона альтушка. А ось на MTV Music Video Awards вона прийшла в хіджабі. Дуже люблю подібні такі супер хіджабові сукні. І при цьому, знову ж таки, ну delicious, ну максимальний delicious, просто відвал піськи. Відвал піськи в студії. Ставте лайк, якщо у вас теж відвал піськи. Просто. Ну, образ смаковитий, сексуальний, драматичний, все, що є, все є. Внизу все встало, зверху все потекло. Обожнюю. Просто форми, які перетікають. Ідеальний, ідеальний просто монохром. Уся тканина переплутана, переплатена, перекоцепетена в одному тому самому кольорі. При цьому у нас є трошки інший колір акценту, який дається оцим корсетам. Корсет вплетений в сукню, неймовірний пошив, плюс ці рукавички вшиті в сукню. Обожнюю, обожнюю цей формат, обожнюю цей момент. Теж часто використовую їх в своїх образах. Ну це прям просто і прикраса, просто ідеальна. Ідеально вписується, не надто масивне кольє, яке б відволікло увагу від неймовірної сукні, і не пуста шия, на яку хочеться закричати «Де кольє?». Просто, ну, сексуалка. Лайк. А ось на показі Луї Віттону вона вирішила якось channel her inner Lord Farquaad. Вона запустила свого внутрішнього лорда Фарквада десь в космос, і він там в космосі потусив з якимись там прибульцями планети Нібіру і повернувся на нашу планету, щоб піти на показ Луї Віттон. Насправді, був би класний образ, я просто не розумію, до чого тут ці шкіряні шорти. Мені подобається топ, він дуже такий супер Лорд Фарквад, дуже Луї XIV, дуже як бачить світ людина під час інсульту. Але Ну ці шорти, ну куди тут шкіряні шорти, я не розумію. Це просто ось тут перенавантаження текстур. Якщо б вони були білі, то тут би класно працювало все по текстурах, але вони чорні. І тут перенавантаження як по кольорах, так по текстурах, так і по формах. Тому що у нас дали б рівні шорти, які повторюють форму панчох, то було б ідеально. Але тут перенавантаження по формах, по текстурах, по стилізації, по силуету, не знаю, надто все перевантажено. Але хоча б волосся її зібрали, на цьому дякую, тому що з такими образами, якщо б їй ще дали мощно розпущене волосся, був би взагалі перерахунок дебітів і кредитів, чесне слово. На прем'єрі третього сезону The White Lotus вона вийшла в шикарному ансамблі, достатньо формальному, при цьому молодіжному, з кроптопіком, з сукнею. Там десь шлейф, там рукави плечі прикриті, пузико відкрите, де кольє? Дуже хочеться спитати, де кольє? Ось ідеальна сукня, дуже класний матеріал. Трошечки, трошечки бачу, є проблеми з пошивом в цьому матеріалі, але то таке. Де кольє? Де кольє? А на Оскарі цього року, про який у мене є окреме відео, вона одягнулася просто неймовірно. Мені здається, я пам'ятаю, я її дуже сильно хвалили в тому відео. Мені дуже подобається цей образ. Він формальний, при цьому дає оцього хайпу. Дуже люблю формальні образи з хайпом. При цьому у нас тут дуже соковиті аксесуари, у нас є нігтики цікаві, у нас є кільчики на пальцях, у нас є ця червона квіточка, яка дає цікавий акцент, тому що у нас чорно-білий монохромний образ і червона квіточка збоку, яка дає трошки асиметрії. При цьому у нас ця сорочечка зверху розстібнута. Ну, максимально цікавий образ. Максимально цікавий по кольорах, тому що довжина у нас одна і та сама, чорний, білий переплітається внизу. Дуже цікавий по силуету, тому що цей видовжений приталений силует дає їй 3 кілометри зросту. Ну, дуже подобається цей образ. Якщо вам цікаво, ви можете піти подивитися моє відео про Оскар. Там я про нього говорю в деталях. Але сьогодні в деталях, як такий акорд, який закриє всю нашу картинку, я хочу поговорити про тусовку Vanity Fair, яка завжди у нас після Оскару. Куди вона прийшла в максимально такій альтушній сукні, яка робить паєтки, які блищать неначе шкіра, при цьому у неї топік на горі з рукавичками, при цьому він мережений. Я дуже Дуже люблю такі приколи, де у нас відкрите тіло, але при цьому не дуже відкрите. І за рахунок цього такого сіренького кольору, цього такого панчошного кольору цієї водолазки, у нас кольє просто виділяється максимально на шиї. При цьому у нас цікавезна текстура на цицях, у нас цікавезна текстура на стегнах, у нас інша текстура виходить знизу, у нас більш така поглинаюча світло текстура виходить з цих ракушечок по боках, у нас вологе волосся. Це прям, ну, максимально такий, максимально формальний, максимально фемінний, але при цьому якийсь панкушний, альтушний стиль. І ось саме це і є головним уроком, який можна вивчити з її гардеробу. Тому що якщо вам хочеться якийсь більш альтушний стиль, нещодавно у мене була моя перша трансляція на твічі, і мені там задали питання, як одягатися альтушно, якщо в житті також є responsibilities і так далі і тому подібне. Мені здається, на цей момент вже вийшов кліп на моєму другому каналі, який я тепер буду вести кліпами зі стрімів. Посилання на мій твіч і на цей канал я залишу в описі відео. І урок, який я хочу, щоб ви засвоїли з її гардеробу, це те, що можна знаходити якісь цікаві альтушні образи і при цьому бути собою, і при цьому тримати планку певної формальності. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось відео про Оскар, про яке я говорив в цьому відео. А якщо вам хочеться чогось більш живого, чогось більш цікавого, ось посилання на канал з кліпами з моїх стрімів, а ось мій телеграм-канал, в якому я ділюся новинами світу моди і новинами свого життя. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис HAINIchakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!